Доброго дня, ми з України. Ой, дівчата, улибаюсь, улибаюсь, але ж не дуже хочеться посміхатися, тому що щось таке навкруги коїться, воно дуже-дуже напружує. Ну, давайте не будемо думати наперед, ми нічого не можемо вкоїти, зробити, але ж ми можемо не допустити, щоб ми з вами виглядали погано. Тому хочу вам сказати, що зараз іду робити манікюр. Який він буде, я вам трошечки пізніше покажу. Але ви знаєте, сьогодні не такий, не такий настрій, який, можливо, міг би бути. Сьогодні сорок днів, як загинули люди, люди в торговому центрі Амстор. Сьогодні буде панихіда, ну, але я, я не вспіну туди. Щас зараз йду з роботи, а це було в першій половині, половині дня. Але думками дійсно з цими людьми, з родичами, я розумію, яка це втрата. Сьогодні бачила фото, був колаж фотографій, люди, які загинули, і з цих загинув, загинувших я побачила свого клієнта, хлопець, і бачу роки народження вісімдесят шостий, дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий. Це жахіття, це жахіття. Тут трошки тіньочок зайшла. Е, зараз я йду на манікюр. І, ви знаєте, дивлюсь, такі дії проходять. Ось Тайвань декілька днів тому був візит. І, ви знаєте, ось так воно, не розумію, що коїться. Ви бачите, що з початком повномасштабної війни зі сторони Російської Федерації в Україну щось почалось не дуже хороше. І, ви знаєте, замислююсь, невже це вже третя мирова війна, як казали наші бабусі, дідусі, що завгодно, але не війна. Мало того, що в моїй країні це зараз проходить, а ще і в усьому світі може розпочати щось не дуже, не дуже хороше. Ой, дівчата, знаєте, ніколи, ніколи не думала, що я, мої рідні, близькі будуть жити в такий час, в такий жахливий час, під час війни, під час бойових дій.
Дуже жахливо, дуже. Сьогодні дивилась е, херсонців. Я вам казала, я підписана на багатьох в Тіктоці. І жіночка одна, е, вона до останньої миті знаходилась в Херсоні. І, і зараз виїхала. Виїхала десь в пригород Києва. Дуже була важка дорога, оця сіра зона, де вони проїжджали. І вона це записувала, вона це показувала в Тіктоці і розповідала про те, що не дають, не дають та сволота виїхати людям. Йде мінометний обстріл. І саме оцей обстріл, він був чуть, коли вони їхали автобусом, коли дитину клали на пів, на пол. Ой, це жахіття, це дійсно жахіття. Але людина виїхала, каже, дуже-дуже складно, дуже багато мікроавтобусів стоїть. І коли херсонці нервують, коли їм кажуть, виїжджайте, рятуйте своє життя. Ви бачите, хлопці будуть йти в контрнаступ, тому їм треба, щоб було, була можливість, щоб мирне населення не заважало. Так, вони ж теж бояться попасти по мирному населенню, але не всі херсонці мають таку можливість виїхати, тому що е, дорого коштує, і люди не розуміють, куди будуть їхати. Але я вважаю, що якщо ось так е, такі дії бойові, то вже не хата не спасе, що ти залишишся в домі. Треба спасати життя своє, своїх дітей, своїх рідних. Дуже, дуже ой, болить, болить за цими людьми, тому що люди залишають свої домівки, вони строїли, вони щось вони будували, точніше, все це життя і це все в один мить. Знаєте, як кажуть, що зараз все життя складається в ось в цю тривожну валізу. Насправді так і є. У мене теж вдома стоїть тривожна валіза, да, мабуть, у кожного вона з вас є. І саме необхідне це, якщо є якісь кошти, і якщо є, ну, не якщо, а є документи. Тобто життя ти не складеш в цю валізу. Дівчата, ще таке в мене до вас прохання, навіть, мабуть, прохання. Боже, сонце так пече. Була у нас такі дощі, дивіться, дивіться, які лужі, такі дощі. Миколаїв. Я сьогодні спілкувалася сьогодні з Миколаєвом. Обіцяла вам вислати дощик, але не можу. <laughs> У нас сонечко.
Е, ранішні ефіри, мабуть, поки я не буду проводити, зараз розповім чому. Е, цей. Заправила телефон, ефіри тянуть дуже багато цих гігабайтів. Тільки заправила телефон, і воно сожрало. Тільки заправила, сожрало. Ну, пройшло там, мабуть, неділя, і вже там двадцять було гігабайтів у мене, їх нема. Тому, мабуть, ми з вами перейдемо в режим, скажімо так, відео, відеороликів. І, ну, якщо ви не проти, напишіть, будь ласка, дівчата, не, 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 не виходить в мене. Не тягну я поки, щоб заправляти кожного, кожну неділю телефон. Тому, якщо буде, будуть якісь теми, пишіть. Я то буду знаходити, яку тему з вами поспілкуватися. Але ж якщо хочете, пишіть, обов'язково будемо спілкуватися. Так що ефіри, мабуть, поки, поки, поки. Ну, подивлюсь, подивлюсь. Я ж така, ви знаєте, я дуже люблю з вами спілкуватися, але я не впевнена, що хватить в мене <laughs> сил та наснаги заправляти ці гаджети. Гаджети <laughs> зарази такі з'їдають. Так що, дівчатка, ось таке. Ви замітили, я і бачу, що ви мені пишете: Лена, де ефір? Лена, чому тебе нема в ефірі? Там, на, на жаль, у нас на роботі нема вайфаю. І, ну, в мене тому і не виходить. Тому ось такі трошки зміни. Так, ну що, дівчатка, я побігла, бо я зараз вами така в мене прогулочка, але ж я нахаджую, нахажую, бачите, я <laughs> в цьому в одязі е, ходжу, хоч і жарко, але стараюсь десь так, щоб або тіньочок, або мене запитують, скільки ти нахажуєш. Бува по-різному, або шість, або десять тисяч шагів, по-різному буває. Але стараюсь. Не завжди виходить, але стараюсь. Все, трендіти будемо трошечки пізніше. Я вам покажу свій манікюр, ну і тоді включусь. Зустрінемо через секундочку. Я робила манікюр. Дівчата, розпочався дощ, тому включаю кондиціонер, вентилятор, відправляю вам дощик. Дивіться, який я зробила манікюрчик. Так, знімати не буду, буду бігти зараз десь на зупинку та ховатись, тому що дощ. І знаєте, коли ще повітряна тривога та йде дощ, то дуже-дуже лячно. Чуєте, гримить. Йде дощ. Все, побігла. Треба берегти гаджет. Ой, божечки, оце я попала, оце я попала. Буду щас мокра, як куриця.